У цьому відео ми детально розглянемо всі види кераміки, що активно використовуються для створення броні, дізнаємося про плюси та мінуси тих чи інших варіантів, а також розглянемо як звичайні, так і прозорі види захисту. Практично кожна людина, що цікавиться військовою справою, зброєю та різного роду спорядженням, чудово знає таку корисну річ, як броня. Вона буває найрізноманітніша, від звичайної сталі аж до найскладніших композитів із безлічі матеріалів. І одним із матеріалів, що активно застосовується в персональному захисті та бронюванні техніки, є кераміка. Цей крихкий, але вкрай твердий клас речовин застосовується вже понад 60 років у військовій промисловості і за цей довгий час створив цілий список різноманітних видів матеріалів, придатних для захисту від ворожого вогню. Глобально придатна для броні кераміка поділяється на два основних види – це прозора та непрозора. Перша, звичайно, дорожче і складніше в виробництві, тому застосовується тільки в тому випадку, коли захищати доводиться триплекси, приціли, вікна та головки самонаведення. Для всіх інших ситуацій підходить стара добра непрозора кераміка, що своїм виглядом часто нагадує чи то кафельну плитку у ванні, чи то взагалі кухонну тарілку. І першим за списком у нас це оксид алюмінія, або його величність глинозем. Він має досить скромні параметри твердості, непримітну щільність та відрізняється кремово-білим кольором. Застосовувати його почали ще в 70-ті роки під час Корейської війни, тобто дідусь виявився навіть старішим за всім відомий кевлар. Так як глинозем є, скажімо так, посередником обробки алюмінію та його сплавів, виробляють першого дуже багато, понад 100 мільйонів тонн на рік, що робить його самим дешевшим, вивченим, масовим та простим керамічним матеріалом для броні. Характеристики глинозему давно не вражають уяви, але завдяки доступності він чудово показує себе там, де потрібно дешево або багато. Наприклад, у легких поліцейських бронежилетах або масовій важкій техніці, адже остання вимагає не кілограми, а цілі тонни цієї речовини. До речі, саме ця кераміка використовувалася в ранніх баштах танків лінійки Т-64, представляючи собою залиті броньованою сталлю великі керамічні сфери. Також штука вкрай популярна і в мирних сферах застосування. Наприклад, точилка для ножів у мене саме з цього матеріалу. Карбід бору, він же тетрабор, це поточний топ за свої гроші, якщо, звичайно, не звертати уваги на рідкісні напівекспериментальні матеріали на кшталт алмазоїдного бору. Цей темно-сірий, а часом навіть чорний хлопець має неймовірну твердість, яка поєднується ще й з низькою щільністю, меншою, ніж у розглянутого глинозему. Карбід бора абсолютно по всіх ТТХ кращий за дідуся оксида алюмінія, і єдине, в чому він його програє, це ціна. Раніше різниця між цими матеріалами в вартостях досягала кількох сотень відсотків, але зараз вартість тетрабору не критично відрізняється від глинозема, що дозволяє першому активно конкурувати з тим у персональному захисті. З яскравих прикладів використання представляю вам машинку Typhoon K, в якій використовуються такі елементи з тетрабора для поліпшення захисту від бронебійних боєприпасів. Автоматичну гармату воно, звичайно, не витримає, але кулеметний калібр більш ніж здатен зупинити. Однак карбід бору має один дуже суттєвий мінус – це проблема із захистом проти надщільних боєприпасів. Справа у тому, що при критичному локальному тиску в ньому відбувається так звана зсувна аморфізація.
У більшості випадків це відбувається при використанні кулі з вольфрамових або уранових сплавів. Вони викликають дестабілізацію решітки карбіда бора, приводячи до того, що кераміка починає аномально легко руйнуватися через зсув своєї структури. У результаті наша броня, що раніше була топ-жиром, пушкою, ракетою за свої гроші, починає показувати дуже паршиві результати, часом спускаючись в ефективності на рівень дешевого оксиду алюмінію. Ця проблема була настільки актуальною, що в 2008 році США почали випускати бронеплити X-SAPI з іншої кераміки для захисту від бронебійних іракських боєприпасів. І якщо звичні Е-SAPI використовували карбід бора, то от X-SAPI використовували кераміку з нашого наступного гостя – карбіду кремнію. Карбід кремнія або карборунд – це більш важка і менш тверда на тлі карбіда бора кераміка. На вигляд вона мало відрізняється від свого легшого конкурента, такий же темний керамічний матеріал. Карборунд цінують за те, що на тлі глинозему перший краще за всіма ТТХ, а в порівнянні з карбідом бора відрізняється чудовою стійкістю до надщільних боєприпасів. Він не потерпає від зсувної аморфізації, а тому не дає аномальних крихкості карбіда бора, залишаючи за собою позицію максимально стабільного матеріалу. Така кераміка, наприклад, застосовується для бронювання кабіни американського вертольота Apache і дозволяє витримувати в районі сидінь екіпажу навіть бронебійні боєприпаси. Вартість же карборунда дещо нижча за карбід бора. На цьому розділ непрозорої та самої ходової кераміки можна закривати. Насправді на ринку іноді зустрічаються більш рідкісні варіанти кераміки, на зразок дибориду титану і алмазоїдного бору, але вони або сумнівні по ТТХ, або ж зовсім знаходяться на етапі розробки. Тож далі йтиметься про прозору броньовану кераміку. Штучний сапфір, він же корунд, далеко не такий гарний, як справжній сапфір, але страшенно твердий і міцний. Цей лабораторний камінь активно використовується там, де потрібна максимально стійка до зношування оптика. Він досить крихкий під ударними навантаженнями, але завдяки величезній твердості чудово протистоїть подряпинам та стиранню. Сапфір також має відмінне вікно прозорості для інфрачервоних приладів, а тому це дорогий, але дуже підходящий матеріал для тепловізійних систем. Саме з нього виготовлені лінзи для EOTC винищувача F-35. Власне, результати цієї штуки просто шикарні. Цікаво також те, що, незважаючи на найгірші ТТХ у плані ударної стійкості та в'язкості перед конкурентами, штучний сапфір непогано проштовхують як броньований матеріал. Вся справа в тому, що через активне застосування його на цивільному ринку та електроніці це робить його добре вивченим, стабільним та масовим продуктом. Згадайте лише, стільки стекол для смарт-годинників та смартфонів роблять із штучного сапфіру. Вся ця масовість підкуповує і виробників броні, адже знайти постачальника стає досить простим завданням. Оксінітрид алюмінію, або же ALON, це ще один прозорий і вкрай твердий матеріал. Оксінітрид алюмінію був відкритий, коли було виявлено, що додавання азоту до оксиду алюмінію призводить до утворення нової шпінелеподібної фази. І так, ви правильно зрозуміли, це прокачана версія діда оксида алюмінія, тому що, по суті, це розчин нітрида азоту та глинозему. На відміну від штучного сапфіра, ця речовина відрізняється більшою ударною стійкістю та міцністю, простіше в виготовленні, але має меншу твердість. ALON просовують не як Основу для оптичних систем, а як матеріал для прозорої броні, дозволяючи досягти практично вдвічі меншої товщини та ваги, ніж звичайне броньоване скло. До цього підштовхує як краща ударна міцність, так і менша смуга пропускання інфрачервоного світла на тлі сапфіра. Штучна шпінель. Технічно шпінеллю можна назвати одразу ціле сімейство матеріалів, що налічують сотні видів з різними ТТХ. Однак найпопулярнішими штучними представниками цієї кераміки є магнієво-алюмінатна шпинель та залізоалюмінатна шпинель. Саме перша використовується в прозорій броні найвищого класу. Цей штучний матеріал має як високу твердість, так і гарну ударну міцність, по суті обганяючи як ALON, так і сапфір за балансом захисних характеристик. Однак шпінель має дуже проблемний метод виробництва, що використовує лиття під тиском та величезними температурами. Це приводить до дуже малих партій та великої ціни, що обмежує шпінель у масовому використанні. Всі ці прозорі матеріали, по суті, не є склом, а полікристалічним керамічним матеріалом. Саме тому при пошкодженні та появі тріщин пластини з них не розсипаються вщент і не руйнуються, а лише утворюють сколи. Це робить їх набагато ефективнішими в плані захисту, ніж звичайне броньоване скло. А якщо хочете підтримати створення нових роликів, то просто підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Для всіх бажаючих вплинути на наступні теми, пропоную написати свої ідеї в коментарях під роликом. Також у мене є телеграм-канал, в якому публікуються додаткові матеріали, меми, інформація про створення контенту та важливі новини. А з вами був Arbogast і всім удачі!